Вітаю вас, мої маленькі! З вами бабуся Оля. Ви вже приготувались дивитись різнокольорові сни? Тоді лягайте в ліжечка, вкривайтеся ковдрочками, заплющуйте свої оченята і нумо слухати казку. А сьогодні я вам розповім про Котигорошка. Був собі один чоловік, мав шестеро синів та одну дочку. Пішли вони в поре, в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Ми, кажуть, тягтимемо скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати, то ти за тією борозною і йди. А за тим полем жив у лісі змій. Узяв він ту скибу, закотив, а нову протяг до своїх палаців. От сестра, яка понесла братам обідати, то пішла за тією скибою і доті йшла, аж поки не зайшла на зміїв двір. Там її змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому і кажуть матері: увесь день орали, а ви не прислали й пообідати. Як то не прислала? Оленка понесла, та й досі її нема. Я думала, вона з вами вернеться, чи не заблукала? Треба йти шукати її, кажуть брати. Та й пішли всі шестеро за тією скибою і зайшли до того змієвого двора, де їхня сестра була. Приходять туди, коли вона там. Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить? Він же вас поїсть. Коли цей змій летить? А, каже, людський дух пахне. А що, хлопці, битися чи миритися? Ні, кажуть, битися. Ходім же на залізний тік. Пішли вони на залізний тік битися. Недовго й билися. Як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді ледь живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів. Дарма. От якось пішла жінка на річку прати, коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син, і назвали його Котигорошко. Росте та й росте той син, як з води, небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з Котигорошком копали колодязь і докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогти його викинути. Поки він ходив, а Котигорошко взяв та й сам і викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли, що в нього така сила. Копають далі та й докопались до великого шматка заліза, витяг його Котигорошко та й забрав собі.
Ось питається раз Котигорошко в батька і матері. Чому в мене, в мене немає братів і сестер? Е, кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та трапилося з ними лихо. Ну, каже він, так я ж піду їх і шукати. Батько й мати умовляють його. Не йди, сину, шестеро пішло та й загинуло, а то ти один. Ні, піду, як же я свою сім'ю не визволю. Взяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже, мені булаву, та велику. Як почав коваль кувати, то скував таку, що на силу з кузні винесли. Узяв Котигорошко ту булаву, як замахнув, як кинув вгору, та й каже до батька: ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме вона через дванадцять діб. Та й ліг. На тринадцяту добу гуде та булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, та й розкололась надвоє. Він і каже: ні, з цією булавою не можу йти шукати братів та сестру, треба скувати другу. Поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй, щоб було по мені. Викував коваль ще більшу булаву. Котигорошко й ту шпурнув угору та й ліг знову спати на дванадцять діб. На тринадцяту добу летить та булава назад, реве, аж земля дрижить. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця, булава як ударилася в нього, тільки трохи зігнулася. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарці. Піду. Узяв ту булаву, в торбу буханців та сухарців, попрощався і пішов. Пішов за тією давньою скибою, ще видно їй було, і прийшов до такого великого двору. А змія нема, сама сестра Оленка вдома. Здорова була дівчина, каже Котигорошко. Здоров був, парубче. А чого ти сюди зайшов? Прилетить змій, то він тебе з'їсть. Може, і не з'їсть, ах ти ж то ж така. Я була одна дочка в матері і батька, та мене змій украв, а шестеро братів пішли визволяти та й загинули. А де ж вони, питається Котигорошко. Закинув їх змій до темниці, та не знає, чи ще живі, чи, може, померли вже. Може, я тебе визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволили, а то ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко, та й сів на вікні, дожидається. Коли це летить змій, прилетів та тільки в хату зараз і каже: га, людський дух пахне.
Де б то не пах, отказує Котигорошко, коли я прийшов. Агов, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися чи миритися? Де то вже миритися? Битися, каже Котигорошко. Прийшли вони на залізний тік. Змій як, змій як ударив Котигорошка, так по кісточки і увігнав у тік. Витягнув ноги Котигорошко, як замахнув булавою, як ударив змія, увігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався змій, ударив Котигорошка, по коліна ввігнав. Ударив Котигорошко вдруге, по пояс змія загнав у тік, ударив утретє, зовсім вбив. Пішов тоді в льохи темниці глибокі, одімкнув братів, а вони ледве живі. Забрав їх і сестру Оленку, та все золото і срібло, що було в змія, та й пішли вони додому. Але Котигорошко не признається, що він їхній брат. Йшли, сіли під дубком спочивати. Котигорошко притомився після того бою та й заснув. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро змія не подужали, а він сам побив, та й добро змієве він собі все забере, почали радитись брати. Прив'язали вони сонного Котигорошка до дуба та й пішли собі. А Котигорошко спить, нічого не чує. Спав день, спав ніч, прокидається прив'язаний. Він як стинувся, так того дубка й вивернув з корінням. Так і з тим дубом на плечах і пішов додому. Підходить до хати, аж чує, брати вже прийшли та й розпитуються в матері. А що, мамо, чи у вас ще були діти? Та як же, син Котигорошко був, та вас пішов визволяти. Вони тоді, так ми ж його прив'язали, треба бігти, одв'язувати. А Котигорошко як пошпурить тим дубком у хату, мало хати не розвалив. Залишайтесь ж, коли ж ви такі, піду я у світ. Та пішов знову, на плечі булаву взявши. Іде собі та йде, коли дивиться, між горами чоловік, руками й ногами в ті гори вперся та й розпихає їх. Каже Котигорошко: Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що то ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаю, щоб шлях був. А куди йдеш, питає Котигорошко. Щастя шукаю. Ну, то й я туди. А як ти звешся? Верни гора, а ти? Котигорошко, ходім разом, ходімо. Пішли вони. Ідуть. Коли бачать, чоловік серед лісу, як махне рукою, так дуби і вивертає з корінням. Боже, допоможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб іти було просторіше. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звешся? Верни дуб, а ви? Котигорошко та Верни гора. Ходімо разом.
Пішли втрьох. Ідуть, коли бачать чоловік із здоровенними вусами над річкою. Як крутнув вусом, так вода і розтопилася, що й по дну можна перейти. Вони до нього. Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Та воду одвертаю, щоб річку перейти. А куди йдеш? Щастя шукати. То й ти ми, то й ми туди. А як звешся? Крутивус. А ви? Котигорошко, Вернигора, Вернидуб. Ходімо разом. Ходім, пішли. І так їм добре йти разом. Де гора на дорозі, Вернигора перекине, де ліс, Вернидуб виверне, де річка, Крутивус воду одверне. От зайшли вони в великий ліс, коли бачать, аж у лісі стоїть хатка. Війшли в хатку, нікого нема. Котигорошко і каже: отут ми і заночуємо. Переночували, а вранці на другий день Котигорошко й каже: ти, Вернигоро, застав... зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання. Пішли вони, а Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати. Коли хтось стукає в двері. Очини! Невеликий пан, очиниш і сам, відказує Вернигора. Двері очинились, та й знов хтось кричить: пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопив Вернигору за чуба та й почепив на гвіздок на стіну. А сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернигори із спини ремінь шкури видрав та й подався. Вернигора крутивсь, крутивсь, якось одірвав свого чуба, кинувся знову варити, поки товариші поприходили, уже доварює. А чому ти запізнився з обідом? Та задрімав трохи. Наїлись та й полягали спати. На другий день устають, Котигорошко й каже: ну тепер ти, Вернидубе, зоставайся, а ми підемо на полювання. З Вернидубом та сама історія трапилася, але він теж не зізнався товаришам. На третій день зостався Крутивус, і з ним те саме. Тоді Котигорошко й каже: ну та ви й ліниві ви обід варити. Уже ж завтра ви йдіть на полювання, а я зостанусь вдома. Наступного дня так і є. Ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко дома зостається. Наварив він їсти та ліг спочивати. Аж грюкає хтось у двері. Очини! Стривай, очиню, каже Котигорошко. Очинив двері, аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Пересади через поріг. Узяв Котигорошко, пересадив. Коли той пнеться до нього, пнеться. Чого тобі, питає Котигорошка. А ось побачиш, чого, каже дідок, та й тільки хотів ухопити Котигорошка за чуба, а той: то ти такий, та собі хап його за бороду. Взяв сокиру, потяг дідка до дуба, розколов його, заправив розколену дідову бороду і защепив її там.
Коли ти, каже, такий, дідусю, то зараз до чуба берешся, то посидь тут сам. Вертається він у хату, вже й товариство поприходило. А що обід? Та давно впрів. Пообідали, а тоді Котигорошко й каже: а ходіть лиш, я вам таке диво покажу. Приходять вони до дуба, коли ні дідка, ні дуба нема. Вивернув дідок дуба з коренем та й потяг за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було, а ті вже й про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв та реміння із спини драв. Е, каже Котигорошко, коли він такий, то ходімо його шукати. Пішли вони слідом, дійшли аж до глибокої ями. То й дна не видно. Котигорошко і каже: давайте плести шнури, я сам полізу. Довго спускався, аж поки дна не побачив, як на інший світ попав. Став там Котигорошко ходити. Коли дивиться, стоїть палац великий, так і сяє золотом та коштовним камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна, та така гарна, що й в світі кращої немає. Чоловіче добрий, а чого ти сюди зайшов? Питає. Та я, говорить Котигорошко, шукаю дідка маленького, що борода на сажень волочиться. Тут він, каже вона, бороду з дубка визволяє, не йди нього, він тебе вб'є. Не вб'є, каже Котигорошко, тож я йому й бороду защепив, а ти що ж тут живеш? А я, каже вона, королівна, та мене цей дідок украв і в неволі держить. То я тебе визволю, веди мене до нього. Пішли. Сидить дідок, вже й бороду визволив з дубка, почали вони битися. Бились, бились, і таки вбив його Котигорошко своєю булавою. Тоді вдвох з королівною забрали все золото і коштовне каміння у три мішки та пішли до тієї ями, що він спустився. Прийшов та й гукає. Аго, брати, чи ви ще є? Є. Він прив'язав до мотузки один мішок, потім другий, третій, тягніть. Це ваше. Витягли, спустили знову мотузку. Він прив'язав до неї королівну. А це моє, каже. Витягли ті троє королівну, тоді вже Котигорошка треба тягти. Вони й роздумались. Нащо будемо його тягти? Нехай і королівна нам дістанеться, підтягнемо його вгору, та тоді й пустимо. Він упаде та й уб'ється. А Котигорошко здогадався, що вони вже надумали. Узяв та й прив'язав до мотузки каменюку. Вони підтягли високо, а тоді й кинули камінь тільки гуп. Ну, каже Котигорошко, добрі ж ви.
Пішов він тим світом, іде та йде, коли насунули хмари, та як ударив дощ з градом, він захода, заховався під дубом. Коли чує, на дубі пищать яструб'ята в гнізді. Він зліз на дуба та й прикрив їх своєю свитою. Перейшов дощ, прилітає велетенський яструб, тих яструб'ят батько. Побачив, що діти вкриті, та й питає, а хто ж це вас накрив? Як не з'їси, то ми скажемо, відповідають діти. Ні, каже, не з'їм. Там чоловік сидить під деревом, то він накрив. Яструб прилетів до Котигорошка і каже, кажи, що тобі треба, я тобі все дам, бо це вперше, коли в мене діти зосталися живі після дощу. Винеси мене, каже Котигорошко, на той світ. Ну, добру ти мені загадку загадав, та дарма, треба летіти. Візьмемо із собою шість бочок м'яса та шість бочок води. Як я летітиму та поверну до тебе голову праворуч, то ти мені вкинеш у рот шматка м'яса, а як поверну ліворуч, то даси трохи води, бо не долечу та й упаду. Взяли вони шість бочок м'яса та шість бочок води. Сів Котигорошко на яструба, полетіли. Летять та й летять. Яструб, як поверне голову направо, то Котигорошко йому вкине в рот шматок м'яса. Як поверне голову наліво, дасть трохи води. Довго так летіли, от-от уже долітають до цього світу. Коли яструб повертає голову направо, а в бочках і шматочка м'яса нема. Тоді Котигорошко одрізав від своєї ноги шматок м'яса та й кинув яструбу в рот. Вилетіли на гору, яструб і питає: а що це ти мені такого смачного дав аж наприкінці? От цього, каже Котигорошко, й ногу свою показує. Тоді яструб виплюнув останній шматок м'яса, приніс цілющої води та й зцілив Котигорошку ногу. Яструб вернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подались туди, де тієї королівни батько, та й сваряться проміж себе. Кожен хоче з королівною дружитися, то й не помиряться. Коли це приходить Котигорошко, вони полякалися, думали, що він їх повбиває. А він і каже: рідні брати і ті мене зрадили, мушу вас простити. Та й простив, а сам одружився з королівною і добре тепер живе. Отака ось гарна казочка про нашого Котигорошка. А ви заплющуйте свої оченята і спокійної ночі вам, малята.